Друзі, вітаю! Чергове завдання по темі минулого часу. Ставте відео на паузу і робіть завдання, потім перевіряйте. Дитина заснула дуже пізно. Das Kind ist sehr schnell eingeschlafen. Einschlafen, eingeschlafen, засинати. Минулий час буде утворюватися з допоміжним sein. Сьогодні я дізнався багато нового. Heute habe ich viel Neues erfahren. Зауважте, що якщо в нас є прикметник і ми не знаємо, якого він роду, то в загальному береться середній рід viel Neues, neu плюс E S як показник середнього роду. Вчитель пояснив це дуже просто. Der Lehrer hat das sehr einfach erklärt. Вона відкрила власний магазин. Sie hat eigenes Geschäft eröffnet. Тато розповів дочці казку. Der Vater hat der Tochter das Märchen erzählt. Дочці, це маємо давальний відмінок, die Tochter міняється на der, der Tochter.